Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 435 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Так, і наше завдання – зведіть подібні члени многочлена. Добре, поїхали. З першого у нас 7х мінус 15xy і мінус 8xy. Так, ви знаєте, що подібними називаються, проще кажучи, у кого однакові букви. От xy, xy. Дії робимо з коефіцієнтами, тобто 5 мінус 15 мінус 8, ну а букви залишаються ті самі. 7х у нас одинокий, тому відразу його записуємо. Мінус на мінус дає плюс, тому 15 плюс 8 це у нас буде 23. Але в результаті мінус, так, від'ємне число. Ну і дописуємо наші буковки x, y. Так, друге. Так, друге у нас 8аб мінус 5аб і плюс 4b квадрат. Хоча я розумію, що в школі, скоріше всього, ви підкреслювали подібні. Ну, дивимося, значить, у нас подібні з однаковими буквами. Так, 8 мінус 5 це буде 3. Так, букви записуємо ті самі. Так, ну а далі 4b квадрат у нас один єдиний. Саме головне не попутати знаки. Так, третє. 9а в четвертому степені мінус 5а плюс 7а квадрат мінус 5а в четвертому і плюс 5а. Так, шукаємо однакові букви. Поїхали. У нас 9а в четвертому мінус 5а в четвертому, так? Далі, що у нас є? Мінус 5а плюс 5а самознищується, як так? Однакові за значенням, а різні за знаком. Тому залишається 7а квадрат у нас одне єдине, тому можемо спокійно його записати. І 9 мінус 5 це буде 4. Тобто плюс 4а в четвертому степені. Все. Ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, четверте. 18а в четвертому b мінус 9а в четвертому b і мінус 7b а в четвертому. <laughs> Вони вирішили нас запутати, але ми не запутаємося. Так, майже. Так, а в четвертому b, а в четвертому b. Бачите, однакові буковки, тому це і будуть подібні. 18 мінус 9 це буде 9. А в четвертому b і мінус 7b а в четвертому, не забуваємо, це різні. А ні, не різні. А не різні. Боже, от бачите.
А ми вирішили, що нас не запутали. Це не різні. Якщо ми поміняємо місцями 9а в четвертому b і мінус 7, від перестановки множників добуток не змінюється. 9 мінус 7 буде 2. <laughs> Бачите? А я думала, вже різні. Так, є. Ну, я вовремя виправилася, ви мені пробачте. Так, 4b куб плюс b квадрат мінус 15 мінус 7b квадрат плюс b куб мінус b плюс 18. Господи, допоможи, да? Поїхали. Ну що, шукаємо b куб, b куб, b квадрат, b квадрат. Ну і звичайні числа, так, трьома. Ну, а просто b у нас воно одне, більше немає. Так, ну що, поїхали. 4b куб плюс b куб. Тут одиниця, тому 4 плюс 1 буде 5. 5b куб. Далі з квадратом. 1 мінус 7 це буде мінус 6. B квадрат. Далі розібралися, далі мінус b просто записуємо. І звичайні числа 18 мінус 15 це буде плюс 3. Так, це п'яте. І шосте останнє. 9xy квадрат мінус х куб мінус 5xy квадрат, саме головне так, плюс 3х квадрат y мінус 4xy квадрат, ну тут уже не однакові, тут уже. Так, і плюс 2х куб. Поїхали. Xy квадрат. 1, 2, 3. Далі, тут х квадрат y. Тут уже я точно не перепутала. Так, х куб, 2х куб. Ну і одне єдине. Поїхали. 9 мінус 5 – 4. 4 мінус 4 буде 0. Тобто ось це можемо спокійно закреслити, це самознищується. Далі, з х куб 2 мінус 1 буде 1, тому х куб просто і плюс 3 х квадрат y. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!